Дві попередні спроби російського наступу впродовж цього літа було зірвано, тобто це навіть не літа, а ну, тут останнього періоду, це травень і червень, і навіть початок липня, можливо, навіть доречніше сказати, було зірвано ці спроби російського наступу насамперед за рахунок чого? За рахунок уражень залізниці. Багато, багато в чому саме по залізниці було відпрацювання. За останні два-три тижні ми бачили відпрацювання навіть більш ніж, ну десь, окей, три тижні. Ми бачили з двадцять першого липня, якщо не помиляюся, вся історія почалася, ми бачили відпрацювання залізниці в Ростовській і Волгоградській областях, а це якраз таки гілка, яка так само пов'язана із нашим півднем. Вона зв'язується з, через Ростов Таганрог і з окупованими територіями Запорізької, відтак Херсонської областей. Тобто там уже пішов розмах наших сил оборони не тільки вражати логістику залізничну Запоріжжя, Токмак, Пологи, але й туди вже на Росію. Тобто це, якщо порівнювати перші дві хвилі спроби наступу на, на Запоріжжі, в мене складається враження, що ми, розуміючи теж наші сили оборони, розуміючи, що буде третя хвиля, і ось ця така велика хвиля, де навіть зараз знімаються війська з Сумщини, вражали вже навіть туди на в режимі проактивної діяльності, запобігання, аби не допустити, щоб ця третя хвиля була ну просто дуже серйозною. Я не знаю, може це так мені хочеться бачити, а може так воно і є. Просто це, по суті, запитання, яке пов'язане з тим, чим третя хвиля може відрізнятися від попередніх двох.
Ну, по суті, так. Ну, насправді, третя хвиля вже готова. Давайте так, ну, відверто вже казати. А, тут питання, знову ж таки, чому вони не наступають, не знає ніхто. Е, окрім того, дійсно, там запорізький напрям а, досить ефективно працює по залізниці. Удари по залізниці, які ми також спостерігаємо по Ростовській області і по Кубані, це взагалі чудова історія. Знаєш, нарешті ми можемо казати нарешті, бо про ми про це кажемо вже два роки, що треба виключати залізницю, а залізницю реально виключити від е, постачання, ще не доходячи до території України, окупованої на сьогоднішній день. Тому тут, ну, ж таки, є певна різниця. Ну, тобто, якщо ми беремо залізницю в, на, в Запоріжжі, то тут просто ми зробили так, що росіянам небезпечно перевозити вантажі, і вони дуже обережні в цьому. Якщо ми беремо за те, що роблять зараз наші сили оборони залізницю на Ростовщині або на Кубані, це ми фактично просто взагалі вимикаємо залізницю. Це мова йдеться про пункти управління, які дуже складно полагодити потім. Це йдеться до деелектрифікації тих ділянок, які зав'язані на електрику, і там, де замість цього потім вони змушені використовувати дизеля. Справа в тому, що в Росії не так багато дизелів, тепловозів, якщо так розібратися, і дійсно це може бути ефективно, якщо бити їх по тепловозним базам. І ми можемо дійти там за певний період, там за півроку, скажімо, да, що просто залізниця не буде працювати от в реальності, ну, принаймні вантажна залізниця щонайменше.
Це абсолютно прекрасна історія, і, можливо, це дійсно вплине на третю хвилю наступу загалом російську, тому що е, я можу точно сказати, що до логістиці вони ставляться дуже зважено і дуже обережно, і постійно шукають шляхи її покращення та її захисту. Тобто, якщо там брати їх особовий склад, з яким вони не рахуються, да, то це не ніяк не стосується інженерів, наприклад, пов'язаних з залізницею, тих вони оберігають, охороняють і точно на, на м'ясні штурми не кидають, до речі. Тому так, подивимось, до чого це насправді призведе. Дуже хотілося би, щоб ну, зірвали ми і третю, і третю хвилю, можливо, потенційного наступу. В принципі, поки що ми до цього наближаємося. Знаєш, от буквально вчора зранку, ще один приклад скажу, було по Запорізькій області досить серйозне ураження, не буду казати точку, Сили оборони свого часу скажуть, там, за певних причин. Проте аж до Маріуполя вчора привезла шістдесят два трупи з цього ураження, тобто ще й навезли в Бердянськ. Це, це вони ще не наступали, це не там не передова десь, да? Це, це місце базування було, де, де завітали на наші сили оборони, і просто мінус шістдесят два русських, які доїхали до Маріуполя. Це означає, що до Бердянська теж хтось доїхав, умовно кажучи, тобто їх більше, там по частям їх звозили, підіймали досить велику кількість навіть отих копачів, які могили копають на, на, на кладовищі, і тих підіймали розвантажувати, тому що там в мішках везли частини тіл. Ну, таке було страшне, насправді, страшне, але приємне.
А є розуміння, що це за, що це за трупи, хто вони, що вони? Це якісь офіцери, це штаб, чи, чи це про це не можна говорити ще?
Поки, я думаю, день-два треба, можливо, до вечора буде вже дозвіл розповісти, то роз... там і так, і так, там і значна кількість, давай скажімо так, офіцерського складу, там є і рядовий склад, але це прямо от місце базування досить важливе, яке було ураження, у тому числі пов'язане з різними операціями, з безпілотними системами також. Тобто це досить чутлива була для росіян а, історія, при тому, що, знаєш, тут було так, ураження було зранку, десь між сьомою і восьмою ранку, а їх в Маріуполь почали перевозити вже стало темно, тобто близько дев'ятої вечора.
Угу.
Ну, тобто до того вони збирали їх там по частинах, по цим мішкам пакували на Запоріжжі. Ну, і знову ж таки, де Запоріжжя, де, де Маріуполь, тобто вони спочатку позабивали свої морги по, по дорогі, які були, а потім доїхали до Маріуполя. Ну, тобто цікаві історії. От всі ці історії і ті там, ті, хто доїжджають до шпиталя, до Донецька, до Маріуполя, звідки ми там щось дізнаємось, і вони постійно розповідають про те, що, ну, наприклад, в пологах вони кажуть, це просто українське пекло, наші сили безпілотників їм там влаштовують, я ж кажу, вони до лінії фронту там не можуть дістатися, насправді. Ну, тобто чудові історії, і от саме так, плюс удари по, по логістиці, по залізниці, по паливу, от саме так і зриваються, по суті, ці наступи. Дуже багато чого використовується, і тут Відіграють ключову роль всі ті, хто працюють з окупованими територіями. Це теж досить важливо усвідомити, тому що все починається у тому числі з інформації значною мірою, яка є на окупованих територіях, тобто де яка база виникла, хто куди поїхав, де якась незрозуміла, почались якісь дії, люди повідомляють це, далі координується і виводиться якась там спільна картина, яка дозволяє досить ефективно протидіяти наступу. І тому, ну, знову ж таки, зрозуміло, що ми займаємось виключно окупованими територіями, можливо, тому у нас через це там більше болить, але це дійсно дивні дива, тому що там дуже малу кількість нас, там, суспільства України насправді цікавить ці історії, і, але без цього неможливо. Без цього неможливо такі операції, без цього неможливо тримати фронт, і, ну, результати, ось вони, як то кажуть, да, всі, всі на виду.
Слухай, а як люди, чи можна вже поміряти цю температуру по палаті, якщо це взагалі можливо, як люди сприймають ось ці останні, ну це просто інформаційне бомбардування у нас відбувається щодо окупованих територій, щодо того, купи-продай ось цей от, туди перемістимо, туди поміняємо, якесь наперсточництво, це от, яким Росія інформаційно бомбардує зараз всі світові медіа. Я не знаю, чи, чи є в принципі можливість от зрозуміти, як це впливає на моральний стан населення, якщо так можна сказати, дуже узагальнено.
Ну, люди тримаються, я би сказав так, да? Ми ж не беремо там проросійський прошарок, який тому радіє, що нарешті, типу, настане мир, але в них і так мир. Там, я повірте, окуповані території живуть набагато ми, ну, спокійним, більш спокійним життям, здебільшого по великих містах, аніж, ну, не знаю, то Ростов гірше живе, аніж Маріуполь на сьогоднішній день. А наші люди, да, велике питання, чи, чи нас не зрадять, чи нас не кинуть, і що це взагалі відбувається. Ну, ми намагаємось переконувати, намагаємось роз-, там, пояснювати, що до чого і як воно буде, але, ну, я не скажу, що настрої позитивні, сильно позитивні, дуже не вистачає, насправді, скаж-, давай скажемо так, да, те, що каже там Трамп, те, що кажуть росіяни, те, що кажуть всі навколо, це от, ну, глибоко індиферентно людям, які там. Не вистачає зрозумілої, понятної, однозначної комунікації від е, нашого, скажімо, керівництва військово-політичного, і військового, і політичного, такого, щоб було зрозуміло, що взагалі відбувається. Тобто всі розуміють, що, можливо, будуть якісь компроміси, всі розуміють, що війна буде на якийсь термін затягуватись. Ну, ніхто не перебуває там в ілюзіях, ми завтра повернулись на кордони дев'яносто першого року, ну, давайте відверто. Але, ну, от якась ясна комунікація, вона дійсно має бути, тому що, ну, складно, люди нікому не вірять, вони хочуть щось почути, якийсь план, да, який буде. От що буде, якщо з нас завтра почнуть ламати через коліно? Коли нам кажуть, ми не вийдемо з Донбасу, це не план, це просто лозунги, які ми вже чули. А давайте про плани. От якщо будуть плани зрозумілі, як розмови з дорослим суспільством, люди і там видохнуть, вони будуть робити те, що робили, вони готові чекати і допомагати, щоб якнайшвидше окуповані території повернулися додому. От і все.